Як я вже сказав, наші вироби є серійними, і ми, коли почали працювати, ми спочатку продавали через власний сайт та соцмережі, потім у нас почали, звісно, з'являтися наші бізнес-партнери, гуртові клієнти. А споживач у той час, ну, він не тільки стає вибагливішим щодо меблів, він вибагливий взагалі і зараз не хоче очікувати своє замовлення тиждень, 2 тижні, 3 тижні. Тому потрібно, щоб продукція, яку вони замовляють, товари, які вони замовляють, вони завжди були в наявності. Ми робимо так, щоб всі наші товари покупець, який замовив сьогодні, міг вже отримати на наступний день або максимум 2-3 дня.
Ну, я вам скажу, що, знаєте, динаміка — це, як то кажуть, в крові у українців дійсно чекати, на що ж чекати ж, хочу зараз, прямо зараз. Тому це є, мені здається, дуже-дуже важливий плюс в тому числі.